Добре, роззирнися, чи не було там твого брата. Все ж річниця смерті його дружини. Якби він був живий, він би прийшов і залишив квіти, я впевнена. Здається, тепер твій старший брат хоче спалити всі мости між нами. Від нього не було жодних звісток впродовж кількох років. Твій брат навіть віддав тобі свою нирку, врятував тобі життя. Але коли твоя невістка була хвора і страждала, я для неї нічого не зробила.
Це доля, їй судилося так захворіти. Інхо сам зважився на таке рішення взяти хабаря. Це не твоя і не моя вина, що Інхо так закінчив. Він постраждав від наслідків власних дій.
Моя дружина важко хвора. У неї цироз, потрібна пересадка печінки. Але коли вона здавала аналізи, з'ясувалося, що вона вагітна. У лікарні сказали, щоб вона зробила аборт. Але дружина відмовилась. Вирішили народжувати. Моя дружина вперта. Ми не можемо знайти донора. Дружині все гірше. Я позичив стільки, скільки міг, але цього замало. Мій давній клієнт дізнався про мою біду і сказав, що хоче допомогти. Я взяв у нього гроші, але це було визнано хабарем. І тому мене одразу ж звільнили з роботи. Для мене ця гра була останньою надією.